Слава Україні! Корупція.Інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте. А також не забувайте про телеграм, посилання у шапці профілю. Подоляк зазначив, що контрнаступ буде важкими днями для ЗСУ. Росія зараз трохи просувається вперед, наприклад, на Луганському напрямку, за рахунок якоїсь безумної кількості снарядів, яку вони викидають на українські лінії оборони. Про це розповів радник глави Офісу президента Mykhailo Podolyak в інтерв'ю BBC. За його словами, йдеться про десятки тисяч пострілів. Російська армія використовує ще те, що залишилося з Радянського Союзу ще від 1970-х років. Це важка, дуже інтенсивна, дуже кривава війна. Росія нас ненавидить настільки сильно, що готова покласти 100 тисяч своїх людей, щоб довести, що вони мають право вбивати. І там тяжко, хлопцям дуже тяжко, сказав Подоляк. Він наголосив на важливості поставок зброї від іноземних партнерів. Радник голови ОП підкреслив, що контрнаступ буде важкими днями для ЗСУ. Якщо з того боку тисяча гармат різних калібрів, які роблять в день 40 тисяч пострілів, а у тебе три гармати, які роблять 300 пострілів, то ти не можеш говорити, що ти ефективно обороняєшся чи ефективно контратакуєш, зазначив він. Нагадаємо, Mykhailo Podolyak розповів, чи є зараз у Володимира Зеленського бажання розмовляти з очільником Кремля Володимиром Путіним. Президент Зеленський абсолютно прагматична людина. Він виходить з того, що можна мінімізувати будь-які втрати чи негативні наслідки, якщо ефективно і швидко працювати тут і зараз. І у перші місяці війни президент, як ви пам'ятаєте, не раз говорив, що він готовий особисто розмовляти з Путіним. Інша річ, що президент свідомий того, що Росія, якщо вона не отримає на полі бою низку суттєвих тактичних поразок, не буде адекватно сприймати будь-які переговори. Він це абсолютно чітко розуміє, заявив Подоляк. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція.Інфо. Наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі до відео. Почуємося.